100-й level у 2 гривні Десуто 02. Я вкрав у нього аккаунт уже вдруге. Привіт, привіт, вітаю всіх. Це знову кейси, і це кінець сезону. Я не один. Сьогодні в нас разом тут хто?
Суто.
Де, сука? Суто.
Я буду наблюдати.
<clears throat>
Засудив. Я буду наблюдати, що мені тут понападає.
Бля, куди я пішов взагалі? Так, ти трошки фониш, але то не страшно. Ого, в тебе дропів. Навіть в мене стільки немає, бо в мене там був один незапланований відкриття. О, почув. Хе. А що відбувається? Добрий день. Ракетна ліга не робить. Ура, ми зламали ракетну лігу дропами. Hello, ми вернулись. І отак от тепер нам дроп випадає.
Все, і не
<laughs> Таксішка тобі випала. Будеш таксувати тепер? О, нарешті.
доведеться.
Нарешті полетіло. Ніхуя собі колеса, у мене таких немає, до речі. Лучі.
Ну, завідуй.
Так, зараз звук Rocket League ще збільшу.
Це в налаштуваннях може. Бо у мене вона скручена, звук.
А, да, може. Ну, я все рівно так зроблю. Полетіли. Ну, тут нічого не буде цікавого, тому, можливо, я так швиденько зараз промотаю.
Я ставлю ставку на те, що мені випаде два екзотика, але жодного чорного ринку.
Я ставлю, що буде Фенік.
Да-да. Вірю, я повірю.
О, кіловат. Тебе є така?
Кіловат. Та в мене ніфіга немає. <laughs> Ні, ну може є, я не пам'ятаю.
Ну, до речі, як для спорту цих кончених дропів, це хороший дроп падає навіть.
Спорт це синій?
Спорт це оце.
Ага. А, ого, нічого собі.
Це навіть, слухай, непогані дропи падають. Я тобі навіть так скажу.
Ну ладно, може чорний ринок все ж таки буде.
<laughs>
У мене, до речі, є схожий буст, у мене сніжинка.
Чорний базар. <laughs> Так, ну от, тобі спайдер.
Чорт.
Колеса. Не знаю, я люблю, коли мені випадають різні предмети, яких в мене немає. Я люблю колекціонувати всяку фігню. Ну, таке не люблю.
Я просто коли грав.
<laughs> Воно навіть в це.
Що це? Ага. Я просто коли грав, то типу я фармив собі на чорний ринок. Я все скрабав, тупо все, що мав.
Воно навіть не влазить в екран.
Ну, наскільки велична фігура.
Special drop 28, це буде довгий відос.
Я думав, що те, типу, їх більше, реально. Я поки оце дивився на свій інвентар, я такий думаю, типу, ну, тут небагато.
У, Санчес. Ну, в мене насправді було б більше, але я їх випадково, ну, як випадково, просто спонтанно вирішив відкрити. Десь посередині сезону.
Ну, це щоб ти розумів, я за весь сезон не відкривав жодного кейса взагалі.
Ну да, я так зазвичай роблю, але цього сезону я такий: ні, ні, не хочу. М-м. Ой, ну це жахливо.
От якби корпуси випали якісь такі прикольненькі.
Ну да.
Тільки не скраби, не всяка така фігня.
О. Авокадо! Це як мі бомбо. Let's go. Нема нічого, да?
Це повторка?
Да. До речі, дякую пану Десуто за те, що він мені дав повідкривати кейсики.
А, ну де супер.
Пану Десуто. Оуч. Клас. Обожнюю банери, які ніколи в житті не. О, перший імпорт полетів, і це
X-Devil, а я не пам'ятаю.
фарбований X-Devil.
Покрашений.
Я був би радий, до речі.
Ну, давай так. Фарбованого в мене немає.
А в мене,
Точно не було.
до речі, якщо не помиляюсь, X-Devil є фарбований фіолетовий, purple саме. І я був би не радий, якби мені випав фарбована повторка. <laughs> Але я тебе вітаю, бо мені б це було приємно отримати.
Дякую, я ніколи в житті його не пікав.
О-хо-хо! Два поспілі. Ой, ну, блядь. <clears throat>
Ну, в принципі. Могло бути гірше.
Ну, в Фортнайті є, значить, будеш в Фортнайті грати на ньому. <laughs>
А я грав Fortnite.
Оу. Неоктейн. Пупсом. Пікети. Мені здалося, що вони фарбовані, але ні. Ну, два поспіль імпорти — це вже добре. Хоч вони,
От якби екзотики.
ну, тут не можна. <laughs> Блін. Щось хороше. Є.
О, сюди.
Колеса. Хіро, ну.
Ну, фігня.
Да. У мене вони, до речі, випадали чорні, по-моєму, якщо не помиляюсь. Фарбовані чорні. О! Клас. Потужні.
Мільйон раз їх вибивав.
Потужні колеса.
Тупо. Я їх бачу, я їх одразу скрапаю.
І я думаю, що це буде після екзотика імпорт, але. Ну, шіша. Шіса. Шіса. Імпорт. Не вгадав. Угу.
Бум. От зараз імпорт. Та я. Ні, ну колись вгадаю. О, Еспер. <laughs> Був такий в тебе?
Ну, та був, 100% був. Я за 4 роки він мені колись таки то випадав.
Ну, якщо зараз немає, то рекомендую спробувати, бо машинка прикольна. Особливо, коли ти на бочину приймаєш.
Та ну, палка машина.
Ого-го-го-го!
<laughs> А я кажу, тільки не скраб.
<laughs> Хорошо, добре, гарно. Ти ж хотів, щоб тобі боді випадали? Машинки.
Ну да, хотів.
Прошу, дві поспіль.
Тільки я казав, щоб не скраб. <laughs> От Breakout Type S, він же ж не випадає, чи випадає?
Імпорт випадає.
Оце якщо от мені, я про такі казав в баді, ну, типу, Type S, типу, Октейни, там все.
Ну, до речі, він мені випадає майже кожне моє відкриття, якщо я не помиляюсь.
Круто тобі. Я думаю, ти трейди не кидав.
Там в мене він просто є, тому я його просто трейджу. Це, мабуть, боляче прозвучало. <laughs> Так, ну імпортів немає.
Ну, може, трошки.
Ого. Потужні колеса, які ти, скоріш за все, ніколи не візьмеш. О! Це тобі. О.
Я так і знав, що ти скажеш, так що.
Я про Октан. <laughs> Такс. ZP. Чудесно. Користуйся. <laughs> Спінери вже були у нас сьогодні. Два special дропа і далі буде ще цікавіше. О! Почув. О, відкрилось. Ого. О-хо-хо-хо-хо!
Ну, слухай, <laughs> непогано.
Слухай. Хлопчино. Якби б ще були трейди, то ти б непогано заробив, я думаю.
Ну, можливо.
Йо, пересете.
<laughs> Ну, слухай, я його може навіть десь використаю, це інформацію.
Слухай, це потужно. Це Crimson OEM, це дуже потужно. Це потужний дроп.
Червоні, десь на чорний цей сет ставить.
Якщо я не помиляюсь, то мені випадали лише зелені Crimson, зелені OEM.
О, ну це база.
Так!
Ого, це все.
Делюкси. Погнали в делюкси. Чи може давай спочатку відкриємо Golden Pumpkin, бо тут може від всього.
Оцю. А та я думаю, давай може наостанок, бо там Black Market типу падає.
Ну давай, давай, добре. Делюкси погнали. Наостанок я хочу імпорт дроп лишити.
Але я більш ніж впевнений. А, поняв.
Блін.
Я більш ніж впевнений просто, що там не випаде нічого.
О, ні, це потужна декалька, до речі.
То пліт. Да.
Це красива декалька.
Я її навіть колись юзав, до речі. Вона дуже гарна.
Да. Імпорт? Ну, бляха, в таких кейсах хочеться бачити імпорт, на найжахливіше. Анубіс. Постійно падає ця декалька, до речі, в дропах. Постійно просто.
Та ну. Ну, декалька прикольна, якщо в тебе її не було.
У мене здається, є вона. Але я не впевнений тільки, чи саме на Домінус.
Вона є на всі машинки. Ну, як на всі дефолтні такі машинки, так би мовити. Ой, це вже випадало, це жахливо.
Це повторка, да.
Да. Три, ну хоча б імпорт.
Там, до речі, може.
Слухайте. Дякую.
Там, може, з повторок виб'є щось. Якщо там їх багато.
Бля. Ну це вже теж випадало. Таких імпортів нам не треба. Імпорт? Добре.
Це скільки імпортів?
Тріплекс.
Ну,
І давай exotic.
це саме гірше, що могло.
На кінець exotic. А, забайтило. Ого, це тобі.
<laughs> Дякую.
Давай імпорти на кінець лишаємо. Погнали в Golden Pumpkin. Так, ну тут у нас можуть випадати базовані фарбовані речі. Тупо фарбовані.
Екзотики Black Market, це хоча б щось одне.
Оу, імпорт фарбований, будь ласка. Боже.
О боже.
Ах. <laughs> Ну, страйкер. Це фарбовано.
Ну, це.
Ні, це авіатор.
От якби Октан випав би, слухай.
Ну да. Titanium White, ух. Я, до речі, не знаю, чи з цієї серії випадає Октан. О, my God. Поняв. Зараз прикинь, воно тако залагало, не відкриється і там Black Market. Дивись, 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 Black Market. Ага. <laughs>
Ракетлія поки чилить.
Ну, імпорт, але.
Ну, у мене вже є.
Так би мовити, такий собі. Ой, ще один такий самий, давай. От зараз уже треба Black Market. Ні, відкрився. Значить буде exotic. Та бля.
Це останній був?
Да, це було останнє.
Блін.
Ну, нічого цікавого у нас вроді не випало з Golden Pumpkin. Ну і саме це найцікавіше. Просто.
Нічого не цікавого, бо знаєш, що ти відкриваю?
<laughs> Black Market! Let's go! Імпорт. Бля.
<laughs>
Хе-хе, дуже потужні дропи, мені здається. Імпорт.
Екзотики. Ага, блядь.
О, слухай, це новий баді. В тебе точно такого не було.
О! Точно не було. В смислі нове, воно прям реально недавно вийшло.
А, ні, для тебе нове. Werewolf.
А, понял. Ну да, в мене цього не було, я не пам'ятаю, що було.
Ну, виглядає вона прикольно, до речі. Потужно.
Я пам'ятаю, у мене колись циклон був, ще коли трейди були. Я намагався його максимально сильно сплавити комусь, але ніхто його не купував.
Та які квантіті.
Що ти хочеш баді подивитися?
Да, я хочу подивитися просто на іншому цьому. Типу тут в улюблених. Ого.
Да, було діло.
Потужніч. Ну, не.
А вона який хітбокс? Домінус?
О, якщо не помиляюся, або Домінус, або Планка. Мені здається, це все-таки Домінус.
Планка? Що за планка?
Планка — це, наприклад, X-Devil. Де він тут? А, він тобі нещодавно випав.
У мене він є.
Оце. Оце. Ні, X-Devil це не планка, забий.
Що таке планка? Я граю цю гру 4 роки, перший раз чую планку.
Планка це лопата, поняв? Це лопата. Це лопата, зараз тобі її знайду, якщо вона в тебе є.
А, так Домінус. Це по суті Домінус є.
Ні, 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 планка це жахливо.
Дієстро.
<laughs>
Що Дієстро, типу, такого чи що?
А в тебе нема планок. <gasps> В тебе є ця машина, блядь, віддай мені її.
Да. Да, це 21 рік, якщо я не помиляюсь.
Я в 21-му не грав в Rocket League.
Це я якраз в цьому сезоні прийшов в гру, якщо я не помиляюсь.
Я її в 18-му купив. Блядь, дуже сильно хочу цю машину, але її ніяк уже не отримати ніколи в житті.
Да, це прекрасно.
О, Паладін це, по-моєму, планка. Ні. Коротше, в тебе нема планок.
А якби були трейди, я б тобі скинув пару харбінгерів, бо їх там наскільки багато.
Жахливо.
У мене ще, щоб ти розумів,
Коротше, а трейди ж вернуть скоро, да? <clears throat> Це все було записано.
да, дуже, дуже сильно сподіваємось, що вернуть. У мене ще є пропелери.
Це все було записано, тому я чекаю Харбінгера. А де він?
У мене пропелери є з того ж самого сезону.
А, ні, у мене є JXT, мені JXT не треба. Мені треба такий звичайненький, а ти його не зможеш дропнути.
А, ну він же ж, да.
Да, на жаль. Ех, в мене Titanium White звичайний. Добре, дякую тобі за це все. Зараз полетим до мене. Ти як гість лишаєшся. А люди хай чекають.
Що?